5 потягів затримуються в дорозі на понад 1,5 години. Усе через точкове знеструмлення в інфраструктурі. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Від графіка прибуття відстають, зокрема, поїзди з Одеси до Харкова, з Харкова до Івано-Франківська. Вчасно не прибудуть і Кременчук-Ворохта, Полтава-Чернівці та Умань-Харків. В Укрзалізниці також нагадують, на вокзалах працюють фортеці незламності. Там є резервне живлення, тож люди можуть підзарядити свої телефони та укритися від обстрілів росіян. І ще раз нагадаємо, в Україні від 6 ранку повітряна тривога. Жителі, зокрема, Сум, Києва, Харкова, Львова та Одеси повідомляють про вибухи. Уже є інформація про те, що сили ППО збивають ворожі ракети. У столиці, за даними міської військової адміністрації, уламками пошкоджено 2 приватних будинки, дитячий майданчик та промислове підприємство. За попередньою інформацією, двоє людей постраждали, їм надали медичну допомогу. Київська влада попереджає про можливі перебої зі світлом. А на Одещині та Дніпропетровщині вже застосовують екстрені відключення електроенергії.